Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу. Колекція Альфред Хічкок презентує. Джек Річчі. Що тебе лякає, Фреде? Директор в'язниці сумно похитав головою і поглянув на мене. Цей погляд немов промовляв: знову ти у нас на шиї. Шкода часу, який витратили на випуску твоїх документів. Поруч із письмовим столом директора сидів тюремний психіатр, лікар Каллен. Знявши масивні рогові окуляри, він ретельно протирав скельця носовичком. Скільки тобі років, Фреде? Поцікавився він. 45, сер, відповів я. Директор Бреган понюхав сигару. Дурень ти, Фреді, ось у чому справа, промовив він. Лікар Кален тонко всміхнувся. А може, і ні, директоре Брегане. Він знову повернувся до мене. Тебе, вочевидь, налякали високі будинки чи люди на вулицях, машини, шум. Що ти скажеш на це, Фреде? Нічого, сер. Лікар Кален надяг окуляри. Роки йдуть, Фреде, а у тебе завжди одна й та ж сама пісня. Щойно ти вийдеш від нас і негайно сідаєш знову. Стала система, <laughs> нічого не скажеш. Ось тут ви маєте рацію, сер, відказав я йому байдуже. Директор в'язниці Бреган слухав нашу розмову, попихкуючи сигарою. Він був претендентом на посаду губернатора. Чесна людина, просто таки фантастично порядна і, можете бути певним, він розжене цю банду продажних чиновників, якщо стане біля керма штату. Він часто говорив про це, тож сумнівів тут бути не може. Я знав точно, там за стінами в'язниці є люди, яким він, якщо його оберуть, стане поперек горла. Гаразд уже, пробурмотів він добродушно і ще раз випробувально глянув на мене. Тоді додав. Треба гадати, із плином часу будь-хто із вас мав би збагнути, як поводитися на волі. Але тобі, видно, цього ніяк не втовкмачити. Лікар Кален щепив руки на колінах. Як на мене, тут справа нечиста. Він щось приховує від нас. І лікар пильно подивився на мене.
Як воно було на волі, Фреде? Що із тобою сталося? Я знизав плечима і промовчав. А на волі було ось як. Коли за мною зачинилися масивні залізні ворота, дув сильний і холодний вітер. У повітрі відчувався запах снігу. За воротами на мене ніхто не чекав. Власне, я так і думав. Щоправда, була якась слабка надія, адже як-не-як Тоні Вандо міг би згадати про мене і надіслати машину. Почекавши трохи, я вирушив до автобуса. Там доїхав до вокзалу, купив квиток і сів у вагон. За 2 години я дістався до місця призначення. Таксі брати не став, вирішив дійти пішки. У кишені у мене лежали 86 баксів, які я заробив за 4 роки, і мені шкода було витрачати їх на таксі. Товстун Майк Ковальський стояв перед своєю пивною і стежив за тим, як вантажники вивантажують ящики із пивними пляшками до льоду. Я спинився поруч із ним. Привіт, Майку. Він кивнув і витріщився на мою валізу. Ти що, десь їдеш? Я був у від'їзді, відповів я. 4 роки, Майку. І тут він пригадав. Ах, так. Знаєш, я й не помітив, що тебе тут не було. Я посміхнувся у відповідь. Хлопці на кшталт мене не вельми впадають у вічі, так? Він позіхнув, як бегемот, і запитав. І коли тебе випустили? Сьогодні, декілька годин тому. Він запхав у куток рота недогризок сигари. Вони вже знайшли для тебе якусь справу? Я повинен з'явитися в один універмаг, Майку, в понеділок вранці. Цієї миті вітер задув іще сильніше, і сорочка на Майку почала нагадувати вітрило. Я взяв валізу в іншу руку. Гадаю, мені варто відчалювати, поки не підхопив запалення легенів. Хочу спробувати отримати ту ж саму комірчину, яку винаймав колись. Дай знати, що я знову на волі, Майку, гаразд? Більше ми не сказали одне одному жодного слова, і я покрокував геть. Саме так було на волі.
І що ж ти встиг накоїти, Фреде? Запитав лікар Кален. Адже минуло всього декілька годин. Директор криво посміхнувся. Цей ідіот напився і розбив вітрину в магазині. Так, сер, сказав я. Саме так воно й було. А чому ж ти не втік? Поцікавився психіатр. Чому чекав, коли приїхала поліція? Мені здається, я дещо перебрав. Я зовсім нічого не розумів. Бреган посміхнувся, показавши свої величезні, немов на рекламі зубної пасти, зуби. Все ясно. Ти порушив правила дострокового звільнення, і це вартуватиме тобі ще 2 років ув'язнення. 14 місяців, сер, сказав я шанобливо. Лікар Кален гортав папери, які розташував у себе на колінах. Скажи, Фреде, у тебе з родичів нікого не лишилося, так? Так, сер. А там на волі ти маєш друзів, до кого міг би звернутися по допомогу? Ні, сер. А тут у в'язниці ти маєш друзів, так? Так, сер, відповів я і додав. Гадаю, маю. Він відкинувся на спинку крісла із задоволеним виглядом. Я переглянув твою особисту справу, Фреде. За весь час ти тут у нас тільки один раз проштрафився, так? Не пам'ятаю, сер. Це було кілька років тому під час раптової перевірки, сказав Бреган. Ми знайшли ніж у нього в матрасі. Лікар Кален розмірено постукував кісточками пальців по краю столу. Фред потрапив до нас зовсім не тому, що він такий дурний, і не тому, що невиправний. Він хотів повернутися. Директор Бреган, поблажливо посміхаючись, дозволив психіатру розвивати далі свою думку. Аби ви знали, це нерідко трапляється, директоре Брегане, солідним тоном говорив Кален. Особливо у тих чоловіків, які більшу частину свого життя провели за ґратами. На волі їм незручно, ніяково. Бреган рішуче похитав своєю великою головою. На щастя, я зовсім не розумію, що ви маєте на увазі, сер, подав я голос. Та лікар Кален виявився дуже терплячим. Розумієш, Фреде, свобода, вона передбачає відповідальність, бажання робити вибір щодня. Саме тому так багато людей її бояться, усвідомлено чи мимоволі.
Так, сер, сказав я. Адже весь світ в'язниця. У голосі психіатра почулися незадоволені нотки. Я кажу конкретно про цю в'язницю, про нашу. Так, сер, кивнув я слухняно. Директор Бреган розкотисто зареготав. Заспокоївшись, він промовив до Калена. Ви не в той бік рухаєтеся, лікарю. Фреду так само неприємно у цій в'язниці, як і нам із вами. Обличчя лікаря Калена витяглося. Він вперто випнув підборіддя і сказав: Я знаю, про що говорю, директоре Брегане. Стаж моєї роботи вам добре відомий, і я гадаю, недарма 5 років навчався в університеті та мав неабияку практику. Директор Бреган поплескав його заспокійливо по плечу. Так, так, а у мене немає спеціального диплома для такої роботи. І директором в'язниці я став тільки тому, що займаюся політикою. Ви це хотіли сказати, лікарю Калене, так? Той промовчав. Ну, гаразд, гаразд, не ображайтеся, промовив директор і знову запихкотів своєю сигарою. Психіатр знову повернувся до мене. Скажи, Фреде, там, за тюремними стінами, тобі, напевно, було дуже самотньо? Як вам сказати? Ось як це було. Я навіть не можу сказати, чому саме мені захотілося повернутися в мою стару комірчину. Може, тому, що у пансіонаті місіс Кер мене дехто знав. Ось і все. Я подзвонив у двері. На порозі з'явилася власне господиня. Місіс Кер була великою та високою жінкою років 45. В її очах постійно світився вогник недовіри. Це я, промовив я. Ви ще пам'ятаєте мене? Я Фред Ріордан. Ах, так, кивнула вона дещо недбало. Я дуже хотів би знову оселитися тут, промовив я. Якщо можна, то у своїй колишній кімнаті. Вона стояла зовсім поруч. Її чорні очі гудзики уп'ялися у мене, обмацуючи кожен міліметр обличчя. Місіс Кер, ви ж ніколи не мали неприємностей через мене. І платив я завжди наперед, за 2 тижні.
Гаразд, сказала вона зрештою. 14 баксів. Я рушив за нею на другий поверх. Вона відчинила двері, і я відчув знайомий запах цієї кімнати. Запах пилу та дешевої їжі. Прості старі меблі, залізне ліжко, комод, двійко стільців та стінна шафа. Не паліть у ліжко, попередила мене місіс Кер. І дивіться, щоб не було нічого такого антизаконного. Коли вона пішла, я сів на ліжко і запалив. Потім вимкнув світло, зняв туфлі і ліг. Тут тихо. Не чуєш усіх тих звуків, які видають 200 сплячих чоловіків у в'язниці. І гучних кроків чергових вартових теж не було чути. Отож я спокійнісінько заснув. Наступного ранку у двері постукала господиня. Телефон, сказала місіс Кер. Я спустився вниз у вітальню, де стояв апарат. Телефонував мені Тоні Вандо. Він попросив, аби я негайно приїхав. Шикарна квартира Тоні була на останньому поверсі величезного хмарочоса. Звідти він бачив усе місто немов на долоні. Місто, кожна вагома людина в якому була у нього в кишені і якими він маніпулював як хотів. Він особисто зробив два коктейлі і один протягнув мені. Ну, то як твої справи, Фреда? Тобі що, подобається у тій каталажці? Ні, похитав головою я. Мене просто нудить, як про неї згадаю. Він, розуміючи, кивнув. Але навіщо тоді ти витрачаєш свій талант на дрібниці, на усі ці бензоколонки, магазини самообслуговування, кіоски, і при цьому ти завжди примудряєшся попастися? Я відсьорбнув коктейль. Ви завжди добре платили мені, коли я на вас працював, містере Вандо. Але справа для мене знаходилася нечасто, раз на 2-3 роки. І з цього особливо не проживеш, тож. Він спорожнив свій келих і пояснив, що від мене буде потрібно цього разу. Я витер піт із чола. Ні, ні, містере Вандо, таке я не зможу зробити. Візьміть когось іншого. Він похитав головою і нахилився у мій бік.
Треба все прокрунути так, аби й комар носа не підточив. Мовляв, все може трапитися із людиною, яка перебуває на такій посаді і яку багато хто може ненавидіти. Не повинно виникнути ані найменшої підозри, що у цій справі замішаний я. Він має зникнути, Фреде. Якщо Брегана оберуть, він мене у спокої не залишить. Мене і ще багатьох моїх друзів у цьому місті. Тому він повинен <clears throat> зникнути. Я розумію, для тебе це іще 14 місяців в'язниці. Але зауваж, за кожен місяць я заплачу тобі по $1000 чистими. Я не пошкодую грошей, якщо ти прибереш його з моєї дороги. Вийшовши від містера Вандо, я попрямував у пивну і напився там до чортиків. Потім пожбурив камінь у вітрину магазину і терпляче дочекався, поки з'явиться поліція, аби мене заарештувати. Тепер я повинен дочекатися вдалого моменту і прибрати директора Брегана. Тому що так хоче Тоні Вандо. А він мені платить, і тому сперечатися із ним я не буду. Джек Річчі. Що тебе лякає, Фреде? Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!